Ось це головний корпус Львівської обласної лікарні. Цей медзаклад, як вказано на офіційному сайті лікарні, існує із кінця 1700-х років. Аби передати її майно із обласної у державну власність, таке питання розглядали депутати Львівської обласної ради.
Ми часто бачили, що проголошувалися, декларувалися дуже гарні наміри, в тому числі на вищому урядовому рівні, але ті наміри або закінчились нічим, або навпаки певними проблемами.
На превеликий жаль, жодної стратегії розвитку університетської лікарні медінституту у місті Львові ми наразі не бачили, ми з нею не ознайомлені, і я так розумію, що навряд чи вона існує.
Приїхав та презентував проєкт змін міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Зараз повністю змінюємо відповідно поняття університетська лікарня, тому що це лікарня останньої надії. Першої надії для студентів, випускників, інтернів, останньої надії – це те, коли людина не може отримати медичну допомогу у світі, вона зазвичай звертається до університетської лікарні, де інноваційні технології, нові технології і нові використання нових препаратів, в тому числі під час клінічних випробувань. Тому для того, щоб цей розвиток був, повинен бути один власник.
Обговорення тривали понад 5 годин. У підсумку приймають рішення та голосують «за».
Ставлю в цілому проект рішення 913 від 18.07.2024 року. Прошу голосувати. За 47 рішення прийнято.
Львівщина стане першою областю, де планують створити університетську лікарню. За словами міністра Віктора Ляшка, вона складатиметься із трьох елементів. Це Львівський національний медичний університет, Львівська обласна лікарня та клінічна лікарня Львівської залізниці. Останню передали у підпорядкування МОЗу на початку 2024-го. Університет та колишня залізнична лікарня стануть підрозділами медуніверситету.
Створення такого поєднання однозначно дасть можливість якісно підготувати студентів, відповідно залучити фахівців лікарні, науково-педагогічних працівників до надання медичної допомоги. І знову ж таки ми повинні розуміти, що і віримо всі, що війна скоро завершиться, і для того, щоб в наших українських лікарнях були фахівці, ми повинні їх якісно готувати.
Я думаю, що ніхто в цьому не програв, окрім того, що виграють наші пацієнти, які будуть отримувати висококваліфіковану допомогу, але ще поміняється статус. Я надіюся, що нічого не зміниться, тому що ми законтрактовані, ми заробляємо гроші самі на себе, ми маємо пакети, 25 пакетів, ще доробимо зараз, щось будемо разом тепер думати, як правильно розвиватися.
За словами ректора медуніверситету Ореста Чемериса, це голосування – перший етап. За його словами, надалі працюватимуть спільно із Львівською облрадою щодо майна, яке передали у власність держави. А ще має бути рішення Кабміну щодо передачі цього майна. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.